Спецслужби Білорусі можуть стратити причетних до бавовни на аеродромі Мачулищі. Такі заяви почали лунати у білоруських, а згодом і російських засобах масової інформації. Своєю чергою пропагандисти посилаються на дані, отримані в Комітеті державної безпеки Республіки Білорусь. Як зазначили в ефірі загальнонаціонального білоруського телеканалу, теракт на аеродромі Мачулищі здійснила організована група, звісно ж, під керівництвом іноземних спецслужб. За словами заступника начальника слідчого управління КДБ Білорусі Константина Бичика, за скоєний так званий акт тероризму всіх учасників групи, незалежно від їхньої ролі у скоєному злочині, визнають виконавцями, а отже, ті понесуть відповідальність, яка передбачає покарання аж до страти. Нагадаю, йдеться про вибухи на аеродромі Мачулищі в Білорусі наприкінці лютого. Тоді суттєвих пошкоджень зазнав російський літак А-50, який окупанти змушені були відправити на ремонт до Таганрогу в Російській Федерації. Цапом відбувайлом спецслужби визначили українця Миколу Швеця, який насправді нібито завербований агент СБУ та діяв під псевдонімом Гаспар. Також причетними до бавовни білоруси вважають ще близько 30 прізвищ тих, хто, мовляв, допомагав та сприяв агенту Гаспару.